Криворізькі дитячі бібліотеки вітають рідне місто з днем народження. У цей святковий день бажаємо місту здоров'я, щастя та процвітання. Нехай мир і злагода завжди панують у домівках, а наш Кривий Ріг буде сильним і відважним. Хай наші діти ростуть у безпеці та радості, пишаючись своїм рідним містом.
На просторах степів, чарівній Україні.
Там, де трави високі стелились до ніг.
Де чумацькі шляхи і пісні солов'їні.
На злитті двох річок гордо став Кривий Ріг.
І минали часи, відбувались події, працювали на славу Кривбасу творці. України тут міць, що йде з індустрії, він немов би стоїть з булавою в руці.
Ми твою, ріднокраю, примножимо славу, хай зоря, що на небі, над містом горить.
На твоєму гербі є корона по праву, і твій прапор над нами завжди майорить.
О вечірній порі і в ранковім тумані до душі нам завжди криворізькі краї. Береги Інгульця, береги Саксагані – це все рідні місця Криворіжжя твої.
Рідний наш Кривий Ріг, край руди і металу, ти надію, хоробрість і силу даєш, і у місто своє ми закохані змалу, і дорога до щастя завжди у нас є.
Ми твою ріднокраю примножимо славу, і зоря, що у небі над містом горить, на твоєму гербу є корона по праву, і твій прапор над нами завжди майорить.